Привіт. Значить, продовжується, це вже третій стрім на тему козацьке п'ятиборство. Ось у нас сьогодні вже за плечима тридцять кілометрів. Ми вже пробігли. Ось буквально розпочали завершальні десять кілометрів. Вже перше коло подолав, ще двадцять чотири навколо цього стадіону. Ось, ну що у нас сьогодні було? Так, давайте так. Значить, сьогодні ми починали тут. Була група фактично дванадцять учасників, з них тільки троє продовжують естафету, дійшли до позначки тридцять плюс кілометрів. Показали міць, характер, витривалість. Інші молодці. Там велика група на результаті двадцять кілометрів припинила змагання. Але тим не менш продовжуємо, біжимо. Так, ну давайте так по порядку. Сьогодні у нас в першому модулі у нас були легкоатлетична розминка, стрибки в довжину. Потім на відмітці п'ятнадцять кілометрів у нас було навчання з стрільби з луку. Там були попередні ефіри, можна, можна подивитися буде. Ось. Потім теж було багато-багато бігу в парку, в лісі, на озерах. Сьогодні ми багато міняли локації, адже все ж таки дистанція тридцять кілометрів, вона досить цікава. Ось. Тепер, ну, фактично знову повернулися сюди на стадіон. І тут вже намітили допрацювати десять кілометрів, тобто пробігти двадцять п'ять кружків. Ну, вже залишилось двадцять три, вже до кружків накинув, поки розпочав стрім. Ось тому фактично хочу всіх привітати з тим, що козацьке п'ятиборство відбулося ось на практиці. Сьогодні показала, як це все відбувається. Трошки пізніше у нас ще запланований четвертий модуль. Ну, хто там уже дойде чи добіжить, то тому Всі призи і прапор в рук. Так, ось. Тому рухаємося вперед, біжимо і популяризуємо спорт. Ну і рекламуємо козацький навчальний центр «Воля». Тому гарного дня тим, хто дивиться, тим, хто не байдужий, підтримує Збройні Сили України, підтримує українців. Тому гарного всім дня.